Бувають порушення, от, буває часом більше, часом менше. По мірі необхідності вони, по мірі можливості вони усовуються, от, поправляються. Це порушення значить, пожежних правил, от, порушення правил при користуванні електроустановками, порушення правил при складуванні товарів, от, захаращення шляхів евакуації бувають. І в ході обстежень ці недоліки, як правило, усуваються.
Люди, в чиїх руках зосереджений капітал. Як вам відомо, капітал зосереджений в основному в тіньовій економіці. Ну і напрошується висновок сам собою. Тіньова економіка править державою. Ніякий не президент і не Кабінет міністрів, а тим більше ні Верховна Рада як законодавчий орган з її недолугими законами.
Мафія. <laughs> Хто ж керує? Більше ніхто, я так тільки скажу.
Якісь бездумні люди, напевно.
Зараз хто керує державою? Не знаю, по-моєму, ніхто не керує зараз. Зовсім пущено на самотьок і ніхто нічого не хоче робити зовсім.
Гроші керують. Вся оце, що, як сказати, третя влада керує, а президент нічого не робить.
Пішов прогулятись і звернув увагу, що щось таке біліє, наче м'яч. Але м'яч не такий білий, а деколи мені приходилось такі гриби вже знаходити, коли їздив на рибалку. І я звернув увагу, підійшов і убідився, що це в дійсності гриб, який називається дощовик.
Ці випадки трапляються дуже часто. Особливо зараз в літній час кожному хочеться покурити на балконі, і окурок кидають вниз, а він попадає не туди, куди потрібно. Ну, порада така, що якщо виходять курити на балкон, а це не рідкість в даний час, значить в частини балкони людей засклені, то туди випадково окурок не попаде. А дуже багато ще є незакритих балконів, і той, хто курить, завжди кидає, а вітер окурки зносить до сусідів. І таким чином виникають отакі випадки, як сьогодні, загоряння домашніх речей на балконі 4-го поверху на вулиці Інтернаціоналістів.
Ті, На жаль, тенденції, які були в деяких і експлуатаційників, деяких наших і чиновників, які говорили, що проводове мовлення це вже віджила форма, що вона не є на часі, не є актуальною, сьогодні заперечується саме державною політикою у цій сфері. Тобто ставиться питання про те, щоб звернути увагу. І зрештою, ми маємо готову інформаційну структуру.
Проводове мовлення на Волині, також як і в цілому Україні, є нерентабельним. Ну, але ми сьогодні за рентабельність не говоримо. Хоча також кількість радіоточок, починаючи з 92-го року, постійно скорочується, як вже було сказано. В Україні було 15 мільйонів, на сьогодні 7,9 мільйонів, на Волині ще гірше стало 330, зараз 130. З них в сільській місцевості із 160 тисяч залишилось 39 одиниць.
Немає. Немає. Самодольська, там де на границі, там де стоїть пост таможній. Курсирує Білорусія з Україною. О. І немає навіть за, як вам так відкрито вам сказати, навіть за 108, 3, 11,8. За 26 кілометрів немає проводів навіть не висить.
У нас його нема, то я його не слухаю.
Звичайно, треба. Ну для чого? І передачі послухати, і радіо, і годинник перевірити, і послухати що-небудь. Тож без того не обійдеться.
Враховуючи те, що в нас водопровідні мережі в Луцьку прокладені ще з 1936 року, а в основному вже в радянські часи мережі прокладались тільки стальні і тим більше з чорної сталі, тому якість води в кранах наших погіршується тільки за рахунок тих мереж, які прокладені по місту. Саме тому в нас зараз заключений контракт з польською фірмою «Кревокс», яка нам буде поставляти фільтри, це будуть закриті фільтри, швидкі закриті фільтри з новою загрузкою. І ми плануємо вже до 2004-2005 рік, що вода в Луцьку буде відповідати ще краще буде, і буде відповідати не тільки українським стандартам, а й європейським.
Бензин, звичайно, не повітря, яке необхідно людині для існування. Однак від пального нині напряму залежить термін збору урожаю, вартість проїзду в маршрутках та безпосередньо зарплата водіїв. Шофери добре пам'ятають бензинову кризу 2005-го, коли з більшості заправних станцій зник на декілька днів 95-й та 92-й. Як тоді, так і тепер подорожчання бензину, переконані власники авто, не вихід з ситуації.
Борються за портфелі, а для робочого класу вони нічого не роблять.
І це відчутно, відчувається. Все буде рости. Раз бензин росте, значить буде хліб дорожчати, зарплати. У нас які були, ще менші. Є люди такі, що взагалі не мають на хліб навіть. Ну, ми якусь там копійку ще. І то відчутно для сім'ї зразу стало.
Менше водій зразу має, хазяїн від того не страдає. А водій по-любому менше буде мати, якщо соляра буде підніматися.
Враження, що Голодомор був в 32-му році, а це хочуть зробити опять, щоб не убрали урожаю, що ж багато неубраних урожаїв. І піднімають ціну. Прийдеться платити більше за солярку, і ми будемо в убитку. Так що немає такого резону їздити дарма.
То, що піднялась ціна, це перш за все страдає сім'я робочого. Ах, піднімають хазяї, а я найманий роботник. Ну там колеги є. Все, мені пора їхати.
Фактично у нас таких претензій і таких закидів про порушення суб'єктів роздрібної торгівлі, значить, в порядку формування цін і встановлення завищеного їх розміру немає. Домовленостей про підтримання цін на високому рівні немає. Треба думати над тим, як зменшити ціни придбання. Ті, що на місці наші роздрібні торгівці, повинні шукати, відшукувати в Україні тих постачальників, хто продає за найбільш значить, цінами, за більш прийнятними цінами. Без диктата влади, виключно з врахуванням ринкових методів. А ринкові методи можуть бути різні. І в першу чергу це є зацікавленість доступу на ринок нафтотрейдерів з інших країн, з інших регіонів, де є пропозиція, де нема дефіцита і де є баланс між попитом і пропозицією, от, там і нижча ціна.
Цілком імовірно, що скоро зелені насадження та улюблені дитячі атракціони зникнуть звідси, а на їхньому місці виростуть готелі та ресторани. Принаймні такою є думка тутешніх працівників. Інших логічних відповідей у них немає, адже з якою метою міська влада планує розірвати договір оренди, вони не знають.
Претензій до нас нам не пред'явлено ніяких практично. А ну, по всій видимості, я думаю, що якісь бізнесові інтереси тут крутяться, бо іншим пояснити не можу. Ми функцію дозвілливого підприємства виконуємо в повному обсязі згідно договору оренди. Розпорядження певні прийняті, а відносно того, що на цьому місці, ну, На місці колективного підприємства є чи буде, не, так і залишається в неведенні.
Я завжди стверджував те, що виконком – це господарюючий суб'єкт, і ми не можемо, а ми не благодійна організація, ми не можемо дарувати. Благодійні вчинки можуть бути тим, хто потребує, а ті, хто може сам заробляти, він повинен це робити.
Прийшла до мене жінка, сказала, ну, я хочу для дочки, стараюсь для дочки, значить, нам підходить, ми хочемо тут, значить, жити. Я говорю, добре, будете жити. Пустив їх, просто пожити. Проходить деякий час, вони кажуть, а знайдемо квартиру, підемо, а не знайдемо, ми нікуди не підемо. Ну, добре, я думаю, що ж то робити далі? Далі просто я приходжу на цю квартиру і кажу, треба звільнити. Мені відчинили двері, треба звільнити квартиру, все. В результаті мені кажуть, вийдіть, вийдіть в грубій формі, і виштовхали мене отак в руку мама і дочка її, значить, за двері. Дочка пхала, я не знаю, хто з них більше, мабуть, одинаково. А квартира на Лесі Українки, значить, і там прохідний такий двір, під'їзд. Стою, чекаю далі, де ж той участковий, а до мене підходить якась незнайома людина, якийсь мужчина, і каже, це ти хазяїн тої квартири? Я говорю, а що таке? Іди сюди, ще раз мене викличуть, я тобі в торець дам, іди сюди. І заманює мене в цю, значить, прохідну. Я кажу, я вас не знаю, до вас не підійду і все. Мені порадила міліція. Значить, ти візьми сусідів і наклей попередження на двері, що прошу вас звільнити квартиру. От. У нас ніякого договору складено не було з цією жінкою, яка живе там з дитиною. Прошу вас звільнити квартиру в такий-то срок, хай сусіди підпишуться. Так. Ну, саме цікаве, що коли, значить, ми спілкувалися на цю тему, один з міліціонерів, які там знаходились, каже, а я її знаю, цю жінку. Я говорю, як ви її знаєте? А вона в ДЦ за товар не розрахувалася.
Ми пояснили. Заяву в суд, рішення суд приймає, виселяє, йде виконавча служба, виселяє, всі, так як положено у всіх, ну, як по закону це повинно бути. Прокуратура, згідно закону про прокуратуру, захищає інтереси людей, які самі не можуть захистити свої інтереси. Це малозабезпечені, пенсіонери, неповнолітні, ну дійсно ті люди, які самі не можуть, нема можливості адвоката наняти, це законом передбачено. Ну, в даному випадку ні син, скажімо, ні цей громадянин, ні його мама до такої категорії не відносяться. Це не проблема у нас, це написати ту позовну заяву, то півгодини в суд направити, але суд таку заяву не прийме до розгляду, тому що це прокурор виходить за межі своїх повноважень.
Коли на них будуть звертати вже увагу, на ті джипи, на те все остальне. Це взагалі неможливо дороги перейти. Це з дитиною, а за саму я вже мовчу. Як я можу його навчити правильного руху? Скажіть мені, як? Якщо він дивиться на зелене світло, а машина їде, він мене запитує, чого?
Їде автомобіль на пожежу, підрізає його автомобіль, він, щоб на толпу не їхати, щоб не бити цю машину, зробив маневр і перекинувся. Що я можу зараз більше сказати?
Мене картошку залило в підвалі, заготовила повністю, я її викинула. По коліна. Даже бетон молочний у мене стояв. Кудою в той бетон півбетона води. Так лилась вода звідкись. Ну то невозможно. Треба робити. Якщо нас не почують, ви кажіть усі, що я буду одна, що вб'ють мене. А я ще жити хочу. <laughs> Нас не почують. Ми всі домом соберемося, перекриємо перемогу і насмерть будемо стояти.
В горисполком писали, в дом управління писали.
То що боїтесь?
Начальник ЖЕКа сказав, що ви перші на черзі по ремонту дороги. Оце перше вже 1,5 року.
Виключи камеру.
Не світиться.
Я тобі ще раз сказав, виключи камеру. Переверни її на другу сторону.
Вийдіть взагалі з камери сюди і звук виключіть.
Так.
Якщо ви хочете спочатку спитатися, ну я розумію, що ви зараз знімаєте, потім будете на Аверс показувати то.
Не треба займатися бандитським способом. Бо я цього дуже не люблю. Забери камеру, я тобі сказав. Забери камеру, я тобі ще раз сказав, блін.
Бо що?
Вийди звідси з камерою.
Бо що, приватна власність?
Дворові території фінансуються з міського бюджету і бюджету розвитку, який на сьогоднішній день наповняється дуже слабо. І говорити про те, що ми будемо зараз там десь щось робити, я не маю права цього сказати. Якщо люди вважають, що виходити і прикривати буде це метод, ну я вважаю, що це не метод. Ми його як пропозицію на наступний рік подамо. Далі буде виконком приймати рішення.
Це труба, я навіть не знаю, звідки вона, оця труба йде. І там ту трубу поза трубою, як такий лівень був, вода пішла поза трубою, і те все, те, срань вибачає, що там є, все пішло нам на гараж. І все було, оця вся територія в нас була в маслі. Вся.
Наскільки там туди воно не попадає, течія туди.
А ми тоді погоджували два дерева.
Тепер взяли там, тепер візьмемо тут, і тоді порівнянні з відношенні з цим будемо знати.
Підприємство АТП 10727, можливо, на їхній території, де були це ливнева каналізація, вже вона практично, ну, може, мало діяла, вже запущена. І оця, можливо, десь були внизу в колодцях залишки ну, мастильних матеріалів. Коли була остання злива, рівень води піднялося, витиснуло, і вона поступово попала у цей колектор і поступово йшла в сапалайку. Будуть нараховані збитки. Ну які збитки, скільки кому проявляти, ще треба виясняти. Зараз трактор має підійти, засипати, щоб далі не пустити в сапалайки, з тим не пішли, потім думати, як локалізувати їх.
Втікають, виїжджають, там же саме працюють і в Росії, і в Білорусі, і в Польщі, і в Італії, і кругом. І всі тільки, значить, пішла ця хвиля, моментально виїжджають буквально пару днів і всі виїжджають за територію. Ждуть, коли закінчиться ця мобілізація. Всі віруючі, які забороняє віра, значить, брати зброю в руки, вони проходять невійськову альтернативну службу. По мобілізації це питання не врегульовано знову-таки законодавством. Але на моєму такому, скажімо, думка моя така, що вони можуть строїти, копати окопи, надавати медичну допомогу. Зброї їм не треба. Це питання вже піднято вже, скажімо, місяців два, навіть більше, місяців три тому назад, коли пішла перша хвиля і почали, значить, приносити люди, які відслужили в армії, після того одружилися і прийняли цю віру, виходить, в нас є відток кадрів. Тобто ми теж таки не могли знати, чи він вже віруючий п'ятидесятник, чи він ще християнин, таких є і таких є дуже багато. Да.
Проводяться всі слідчі дії, особа повністю визнає вину. Ну, її мотивація досить така незрозуміла, тому що при ньому вилучені ці хрестики, які висіли, були на могилі, вилучено речові докази, він вину визнає, хоча його пояснення, його слова досить є такими неадекватними, тому що, як він стверджує, що Біблія не повинна лежати на вулиці під відкритим небом. Практично тіло, душа жива, тіло померле.
Тіло знаходиться тут, а душа його в небі.
Ну, такі от моменти. Людина, зразу хочу по даній людина займається бродяжницьким, веде антигромадський спосіб життя. Ну, це практично не важкий злочин, до 3 років позбавлення волі, але я думаю, що це вже буде прийнято процесуальним керівником, прокурором.
А хто директор прізвище?
Ну, Сергій Петрович Смічик, мисливського хазяйства.
А управління?
Ну як то, Олександр Михайлович?
Ні, то я знаю, що ви знаєте, як його звати. Я він тут чи немає?
Його тут, певно, вже немає.
А
він приїхав, ну, він, я не знаю. Взагалі його бачив машину, але його тут на даний момент його тут немає.
Ні, ми не даємо, бо ми п'яні.
Чого? Ми нічого страшного.
То те, що джипами уехали, то ви там знімайте.
Да.
Вас пізно прислали.
Да?
Да.
Ви поїхали.
Бо я знаю, що ви мали приїхати, але вже не втекли через О, вони тільки що через дамбу виїхали.
Туди далі, отам. Ні, вони ще є там.
Ні, пішли джипи, пішли.
А тільки дві машини виїхали.
Пішли, да. Ну не всі, може, виїхали, але половину виїхали.
Пішли, да.
А хто там був?
Ну там ще є, йдіть.
Ще є там?
Да.
А хто там?
Да.
Ну ви знайдете, побачите.
Ну.
А хто, скажіть, може?
Ну ми звідки знаємо?
Ну що ми такі дураки, що вам розказати?
Ну є мисливці там.
Ну.
Є мисливці, добре, а далеко звідси?
Ні,
Ой, за будку пройдете, прямо и будете тяни на вам навстречу
поворот.
Хорошо, добре, дякую.
будете ехать.
От вони поїхали.
Они вже уехали, одни вже шли.
А хто тут орендує?
Вам ніхто не скаже.
Ну,
але це орендують люди, які потрібні селу.
Для села ми.
Да.
Оце зробили.
Ага.
А ці, ось, що к нам примкнулись.
І що, селян сюди пускають чи як?
Ні, ми тут хазяїва, тільки вони цього року к нам сунулись. Ось його.
А чого там блокпост стоїть тоді, державний, лісова охорона?
А, бо вони сюди сьогодні влізли, ми сотворили це мисливське господарство і сотворили це болото, а вони сюди влізли.
Ні,
В цьому році в нас виділено кошти на пожежну сигналізацію, і зроблено вже завершені роботи повністю, ми вже підключені до пульта, якби, і зроблений в нас вже частково медичний блок, якби, і продовжуємо ще якісь ми трошки ремонтні роботи, щось ми вже підчищаємо, підмальовуємо, ще підфарбовуємо, тому що ми ще 2 тижні маємо часу до того, коли наш садок починає працювати.
Я думаю, ви розумієте, в яких умовах працівникам доводилось готувати їсти, а це ж їжа для дітей, для маленьких лучан. Коли сипеться штукатурка, коли вже воно все це обладнання таке застаріле, коли немає витяжки, безумовно, що в таких умовах працювати неможливо. Тому було проведено капітальний ремонт харчоблоку.
Розпочали отакі утеплювальні і оздоблювальні роботи. Більше того, скажу, що зберегли архітектуру і навіть оці елементи оздоби. От зараз якраз виготовляють їх із пінопласту і 22 серпня плануємо відкрити інклюзивно-ресурсний центр. І з 1 вересня вже працівники, якраз завтра на виконком виносимо питання штатного розпису інклюзивно-ресурсного центру, готові будуть зустріти дітей, які мають вразливих категорій, які мають особливі освіти.
Ми подружилися вже з дітьми з Луцька, з деякими, а з деякими ще подружимося в подальшому знаходженні в цьому таборі.
Иногда стреляют, иногда ні.
Взагалі, відчуття якогось страху є чи немає? Чи вже якось звикли?
Звикли.
Перш за все, цей закон вводиться для споживачів, для їхньої проінформованості, для їхнього захисту здоров'я. І також він вводиться в дію для операторів ринку і харчових продуктів, і, зокрема, для закладів громадського харчування. В першу чергу це оператори ринку, які відповідають за маркування, тобто виробники, вони зобов'язані надавати точну і достовірну інформацію про харчові продукти. Це вводиться для операторів ринку, які відповідальні за виробництво, для виробників, і вони зобов'язані будуть вводити маркування тільки державною мовою, при цьому шрифт Є відповідні розміри шрифту, які встановлюються, так як раніше в нас вимоги до маркування були, але, звичайно, виробники в нас то зменшували шрифт, то хто як собі хотів. Зараз є конкретно розмір шрифту, є також нововведення, це позначення алергенів. Алергени також мають позначатися відповідно різним кольором.
Звісно, звертаю увагу, бо в мене двоє дітей маленьких, так само на дату. І сама я продавець, працюю продавцем. Звісно, звертаю. По-перше, дивлюсь виробник, дату. Саме першим ділом дивлюсь на дату. Дату виготовлення, скільки продукція може лежати. Чим довше, це гірше, звісно.
Чи були у вас такі випадки, що ви виявляли, що продукція не свіжа або щось не так?
Так, особливо, коли дитяча продукція, не було хлопка, наприклад. Чи відкручуєш, а там запах не той, що треба.
І чи зверталися ви, куди ви зверталися, коли виявили цей прострочений продукт, що ви далі?
Ми зверталися назад в магазин, повертали продукцію.
Чи часто знаходите якісь невідповідності у продукції? Чи стикалися з простроченою продукцією?
Були, так. Да. Були.
Про них що ви...
По них, ну, в основному як, то там у нас є магазин Луцьк, який, ну, от брали курку, припустимо, курку гриль, прийшли, вскрили, а там ужас. Просто ужас.
А чому вже вона була зіпсована?
Ну, повністю все зіпсовано, повністю. Ото от булочка держалася, а то все там просто катастрофа.
А на вашу думку, як потрібно з цим боротися? Що ви робили?
Ну як? А що робили? На все плюнули поки, ну, на совість ставили магазина.
Дивлячись, які зміни, якщо виробників хочуть поставити в якісь рамки, які будуть кращими для споживача, то це, звичайно, добре. Ну, якби, просто дивлячись, які зміни мається на увазі. Повинно бути маркування, ну, на видному місці, тому що багато людей є з поганим зором, наприклад, які не бачать і, ну, якби цікавляться от в сусіда, підкажіть, будь ласка, там, бо не бачать. Є на таких місцях вказаний термін придатності, що його не видно.
Ні, ну я думаю, що потрібний. Потрібна якась, все рівно якась, ну, і відповідність, і качество, і все треба, щоб було. Платимо гроші, значить, треба, щоб все було відповідне. Не то, що взяв і не знає, що взяв, що построчене, не дотягнули, не, то все не має бути. Все має бути підпорядковане.
Потім підбігли на допомогу ще охоронці, тих двох молодиків затримали. Наші патрульні їх освідовували, доставляли до міського відділку поліції, їм 19 і 20 років. Далі з ними працював слідчий. Що ж до потерпілого, то він отримав і закриту черепно-мозгову травму, і підозру на перелом носа, був госпіталізований в другу міську клінічну лікарню. Також вже далі з ним працював слідчий, опитував слідчий.
В період з 21 години до вчорашнього дня до 8 години сьогоднішнього дня в міську клінічну лікарню звернулося четверо пацієнтів Троє жінок з діагнозами закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку і мужчина з переломом кісток носу. Обставини різні отримання цих травм. Три жінки госпіталізовані, чоловік не госпіталізований.
Повідомили ці охоронці, його колеги, які і затримали фактично тих хлопців. Ось, а вже далі передали патрульним.
На даний момент опалювальний сезон під загрозою, тобто при наявній заборгованості ми не зможемо надавати послугу розподілу з початком опалювального сезону. Відповідно, він не почнеться вчасно, якщо заборгованість не буде погашена. В разі виграшу в суді, в якому я не сумніваюсь, ми докладемо всіх зусиль до стягнення зазначених коштів.
Все ж таки через своєчасну оплату в підприємства знімається ось ця проблема, може знятися проблема по розрахунках з АТ «Волиньгаз» і з ПАТ «Волиньобленерго». Ну, якщо лучани не платять, і дехто думає, що, можливо, як декларували, ну, скажімо, певні посадові особи держави, є законопроекти, які ми читали, що заборгованість спишуть, ну, напевно, що марно на це сподіватися.
Зараз проводиться соціологічне опитування, воно відбувається і на вулицях нашої громади, і в Луцьку, і в селах, прилеглих до Луцька. І крім того, проводиться онлайн-опитування, таке собі анкетування, де відповідно до специфічної методики, яка вже апробована, ряд запитань, їх не так багато, задають лучанам, щоб оцінити, ну, по-перше, стан нинішньої нашої громади, по-друге, почути бачення лучан чи очікування лучан щодо того, а що ж має бути через 3, 5, 10 років. Ці питання придумували експерти Ради Європи. Справа в тому, що ті питання, які здаються дивними, там про ставлення до Любарта, це до Святого Миколая, по таких запитаннях визначається категорія опитувача. Тобто це представник там прихильник якихось культурних цінностей більше, ніж матеріальних цінностей. Такі питання, вони теж мають своє значення. Ну, це секрет соціологів. Тому прошу до цього відноситися з розумінням.
Якщо буде забезпечене населення роботою, звісно, буде покращуватися інфраструктура, будуть відрахування йти і на культуру, ну і подальший цей розвиток, в першу чергу виробництво. Ну, але виробництво має бути, безумовно, за містом. От правильно курс взяли нас, отут хлібокомбінат один був, там мототранспортні центри. Це все треба виносити. Місце є, треба виносити За межі міста, розвивати її, в принципі, я вважаю, так як обрала міська влада.
Хотілося б, щоб було більше робочих місць, щоб люди не їхали за кордон працювати, а працювали в нас. В принципі, за кордоном дуже розвинена сільськогосподарська діяльність. У нас прекрасні землі з прекрасним ґрунтом. Чому б і нам цього не попробувати? У нас дуже багато сіл, які можуть розвиватися в цьому напрямку. На рахунок міста, звичайно, можна і свої построїти всілякі заводи, підприємства, на яких би могли працювати наші місцеві люди.
Чи бачите ви себе в цій громаді через 8 років, наприклад?
<laughs> Ну, звичайно, бачу, тому що в мене є троє дітей, і це моє майбутнє, наше майбутнє. Чоловік воює за цю країну і зараз буду плакати. Хочеться вільно жити просто.